Привіт! Сьогодні хочу розказати про один баг у Blender, який пов'язаний з Vertex Paint, з color атрибутами і з градієнтами. Баг дуже неприємний, він стосується, якщо ви будете фарбувати через Vertex Paint щось, і потім ви побачите, що в інших движках він буде виглядати по-іншому. Чому? Бо в Blender є баг. І тому це таке відео, можливо, нудне буде, я постараюся швидко описати. Хто не працює з Vertex Paint, тому, в принципі, не потрібно, але ви по-любому будете текстурити і ви не будете розуміти, чому у вас текстури відрізняються в різних движках. І через цей баг в Blender. І так, давай, щоб показати, продемонструвати, бо розказати нічого, я розказав, нічого не зрозуміло зараз. Так. Давай S, X розтягну таку, зроблю такий градієнт. Давай перейду в Vertex Paint. І що ми робимо? Ми можемо взяти і пофарбувати просто чорним кольором. Давай включимо режим Flat. От ми зараз пофарбували все чорним кольором. Зараз забираю білий колір і фарбую другу сторону білим кольором. Що в нас вийшло? У нас вийшов градієнт від чорного до білого, іначе би все правильно. Хоча там десь монітор ці алгоритми виправляє, я бачу, що чорний отут не ідеально рівний, а намагається оця sRGB штука виправляти його і заокруглювати. От край ніби заокруглений, да? Він уже не лінійний. Але між цими крапками отут лінійний, тому що в нас отут немає інформації, немає вертексів. Але що буде, якщо ми зробимо... Давай включу тут атрибути. Поки ви скажете, так в чому баг? От я скопіюю. А що буде, наприклад, ви отак покрасили градієнтом, зробили через градієнти ці ambient occlusion на текстурах і все. А далі вам щось треба підправити. І ви берете оцей градієнт і розбиваєте на декілька сегментів. І що ви бачите? Ви бачите, що у вас усі кольори змінилися. За що це виходить? За те, що в нас з'явилася додаткова інформація на кожному вертексі. І Blender розраховує інформацію не з реального кольору цього, да, а з того, що цей градієнт. І з того, що це градієнт sRGB, не лінійний. Я і гуглив, і чату GPT, і по інтернету шукав, скрізь кажуть, ні, в Blender тут лінійний градієнт. Я кажу, ні, не лінійний, ні, лінійний, мені переконують. І я винайшов тест, як доказати, що це не лінійний. Я довів, що це не лінійний тест. Значить, в чому причина?
Причина банальна. Є така штука sRGB. sRGB створена для того, щоб, ну, типу, люди, якщо лінійний градієнт то такий, людям погано сприймати, тому що їм здається, що оцей колір і оцей однакові, да? Тобто око замилюється. І вони навмисно зробили оцю сторону темнішу, оцю світлішу, от як оце, тобто нелінійний градієнт, і людям це ніби кажеться, що нормально. І оце так працює sRGB. Тобто вони фізично міняють діапазон кольорів. От ми бачимо графік і показано, як яскравість кольорів градієнта міняється. Тобто градієнт не лінійний, а такими синусоїдами. От якщо прокрутити тут униз, ми бачимо такі графіки. І виходить, що градієнт ділиться на три частини. Ось перша частина, ось на синій лінії рівна така штучка. Оце саме оця чорна штука. Да, оця чорна штучка ось. Перша частина. Далі йде отакий ось графік по синусоїді, тобто градієнт не рівна лінія, да, а йде такий синусоїда рівна, тут до перетина. А далі береться синусоїда оця інша, в іншу сторону. Тобто оця синусоїда. Тобто йде графік отак, отак і отак уверх. Тобто такими зігзагами. І це зовсім не очевидно, да, і оце виходить отака фігня. Тобто, як би це виглядало, якби на графіку це ніби отак, карандашом намалюю, ніби отут іде отак закруглена деталь, а тут отак. Тобто оце отакий градієнт. Лінійний градієнт повинен бути отакий. Отак, раз, оце лінійний, лінія. А він отакою волною. Оцей градієнт рисує Blender. І це дуже погано. І давай я покажу, як його перевірити. Візьмемо, накинемо сюди матеріал, New. Зайдемо в Shading. Давай, щоб бачити, включимо Color Attribute. Color Attribute. Так. А ми можемо просто без оцього, без принципу, без DF, а просто Ctrl-Shift-клік на виход включити, і воно буде так. Так, і давай сюди таку саму текстуру включимо.
От наші градієнти. І я винайшов таку штуку. По графіку ми не бачимо, що лінійний. Я, щоб довести, що лінійний, винайшов таку штуку, по якій ми можемо перевірити, що це лінійний. Так, давай. Штука заключається в чому? Треба поділити градієнт на сегменти і заміряти довжину сегментів. От я беру, ділю їх. І так. Нам треба математична нода, називається math. В математичній ноді ми повинні, давай множення multiply вибрано, і поділимо на 16 сегментів. Чому на 16? Тому що чорний колір це 256, якщо 16 на 16 це 256, ну, коротше говоря, зрозуміло. Ми поділили на 16 сегментів, і в нас вийшов отакий ось градієнт. Ой, ми помножили, ну, можна помножити, поділити, неважливо. Ми помножили. Тепер ми повинні, давай скопіюємо цю саму ноду, Shift-D ще раз. І далі нам треба округлити. Отут вибираємо. Якщо я оце приблизю і вибираю, менюшка вискакає така. Якщо я віддалю отак, менюшка більш повна вискоче. І нам треба отут floor. Floor функція це округлення. І округлило ось воно чорне або біле. Округлення класно працює. І наступну функцію нам треба тепер Shift-D ще скопіювати. І наступна функція нам треба тут так віддалимо. Нам треба віднімання, subtract. І тепер перша штука, ось ми бачимо цей градієнт умножено на 16. Вставляємо в перший слот. А друга штука округлена, вставляємо в другий слот. Тобто ми отримаємо залишок від округлення. Да? Залишок. Клац. І оце залишок від округлення на кожній секції йде округлення. І у нас вийшли такі градієнти короткі, типа нормалізація графіка. <clears throat> І що ми бачимо цим тестом? Ми бачимо, отут ось лінійний градієнт у нас іде. Кроме отут початка невеличкого, отут ось лінійний. А отут, де ми розбили, ми бачимо нелінійний. Тепер ми можемо по цьому тесту виправити це все. Давай оце все подвинемо. Як я виправляю? Ну, перше, що я зробив, я прочитав тут формулу. Є тут формула, по якій оце висчитується цей графік, ось вона написана. І є формула, зворотня формула.
В іншу сторону. Ну, оце вона здається. Оце все можна зробити. Ступінь 2,4, оце тут ступінь, це power, математична нода. Додавання add, так, ну, R це просто сам канал, 0,4 це просто константи, да? Умову там більше-менше робити, це compare, так, зараз я покажу. Так, от математична нода є Shift-D. Як робити ці знаки всі? Показую. Так, ну, ділення divide, ділення, множення, додавання. Коротше, як ми розвертаємо, ми бачимо додавання, віднімання, множення, ділення. Ці ми уяснили, це легко зробити. Як зробити ступінь? Оце 2,4 ступень, да? Значить, ступінь, це power у нас є. І це power, як робимо? R це color атрибути. Тобто на графіку R це color атрибути. Тобто оце color атрибути, наприклад, якщо ми хочемо R у ступінь зробити оце, ми просто це сюди вперше кидаємо, а сюди пишемо, яка ступінь. Тобто ступінь нам треба там, наприклад, 2,4. Пишемо 2,4. Та і вийде ступень. Так, що тут ще я хотів би сказати, хто хоче. Як робити оце в нас порахували. Далі результат цього всього. Якщо R більше, то 40-45, якщо R менше 40-45. Ну, коротше говоря, оця формула, якщо R більше, оця формула, якщо R менше. Тобто тут R просто ділиться на 1292, а тут інша формула. Тобто дві формули графіка. Тут така умова. Як оце більше-менше ставити? Так само Shift-D графік. І отут є штука така. Блін, погано видно. Compare. Тобто, якщо тут стоїть отака штука R 0, 40, 45. Більше 0, 40, 45. Ми просто беремо сюди, сюди отак R.
І наскільки більше там. 0, 40, 45. Коротше, така штука. Так. Епсилон це типа люфт, да? Як сказати, люфт, наскільки я зрозумію. Clamp це типа від 0 до 1 не треба натискати, це воно просто округляє. Оце таким. Можна ще міняти не, замість compare, можна робити less than, тобто більше, чим ніж. Або greater than, менше, ніж. Можна таким чином робити. Ну, compare тим набагато простіше. Але чому я зараз це не роблю? Тому що я це все робив і вийшло, що воно не працює так. І я винайшов таку свій метод набагато простіший. Що це дає? Перше, що ми можемо поставити, power. Що таке power? Power це робиться ступінь. І ми можемо ступінню порегулювати. Ой, стоп, давай відміню. Давай отут зробимо окремі матеріали. Ось перша це рівна, щоб по ній зрівнювати. Я включу дублікат матеріалу, а на цій будемо міняти. Тепер вставляю power. І тепер я можу графік попробувати вирівняти перший графік по другому. Ось. От він вирівнявся, нібито. Але як ми бачимо, там дві умови, є, якщо більше, якщо менше, да, тобто. І тому нам треба два power а, Shift D. Тобто оцим power ом ми зрівняли ось лінії, лінії сходяться, а от все, оця лінія розходиться вже далі. Да? А другий power я, наприклад, підключаю і підрегулюю вже кінець ліній. Ой, це ж треба оце переключити, я забувся. Тобто підрегулюю тут цей кінець лінії. Да? Тепер їх треба оці якось power и змішати. Ну, через Mix Color, Shift A, Search, Mix Color. Давай цей сюди, цей сюди. Єдине, що фактор ми повинні щось дати. Фактор ми можемо дати Color Ramp, Shift A, Search, Color Ramp, Color.
Color Ramp. І давай просто підключимо, щоб протестувати. Ctrl-Shift-клік. От у нас Color Ramp. І нам треба десь на оцій лінії отут отак розділити його. Да? Тобто графік ми повинні отак підвести. І отут розділити. І оце ми тепер можемо вткнути в фактор. Оце буде розділ по цьому фактору. Да? І тепер так, Ctrl-Shift клікаємо і дивимося, що в нас виходить. От у нас таке виходить. Можливо, нам треба отут інвертувати. Так, Shift-A, Search, Invert. Колір. От ми інвертували колір, і воно більш-менш стало. Ну, тут ми можемо вже більш тонко тепер. От я бачу, де границя. Да, і тонко вже налаштувати. Звісно, не ідеально, але і оці так само тепер один колір одну половинку редагує, да, оцей розтягує графік, інший колір другу половинку. І таким чином робиться на глаз. Чому на глаз? Тому що формула в blender з помилкою, вона не така, як у Вікіпедії, тому що по цій формулі з Вікіпедії я намагався відновити, воно не вийшло. Вони щось змінили в sRGB, і така штука. Тобто таким чином я рівняю. І після того, як оце вирівняв по лінії, я можу тепер відключити оцю штуку з полосками. І бачити лінійний графік, ось як він є. Тепер графік тут, наприклад, лінійний. Да? Тобто він лінійний, гладенький, не закруглений, тобто реальний градієнт. Це одне діло. Так, Ctrl-Z відміню ще. Інший спосіб показую. Інший спосіб у нас теж є прикольний такий. Давай це видалимо. Інший спосіб. Є тут така штука, графік. Конвертер. Так, а ну конвертер. Курва десь, де тут курва, курва. Float, курва, а ну. Крива. І по кривій ми можемо, в принципі, відтворити оцей графік. Ми можемо навіть типа скопіювати і на фоні, да, відновити його. Ну, я на око зараз відновлю. Тобто у нас повинен бути графік. І от регулюючи точку, я можу підібрати і тут взяти другу точку.
То таким чином по градієнту ви ніколи так не виставите, а по цих полосочках, по шкалі можна підібрати потрібні значення більш точно. Звісно, ідеальна точність нам не треба, нам треба, щоб більш-менш оці полоски були однакової ширини. Да? І тоді в нас, в принципі, навіть якщо десь якісь будуть зміни, технічно у нас буде градієнт тут. Ось у нас градієнт лінійний. Да? От ми добились лінійного градієнта, якого в blender нема. Можливо, в майбутньому це колись виправлять, але я сумніваюся, що це дуже швидко буде виправлено. Значить, як оце все працює там в движках Unity, Unreal і все проче. В Unreal там є штука, яка включає non-color. От якщо тут в blender ми включимо текстура, image текстура і створимо нову текстуру. У нас ось за замовченням включається sRGB, і ми можемо вибрати отут non-color. І non-color включає оцей лінійні градієнти. Але це якщо з текстурами, а в color атрибута немає такої функції. Да? От справа в чому. І тому така фігня виходить. Та, до речі, ідея стукнула. Якщо ми... А ну. Ні. Я подумав, можливо, в Альфі щось є. В Альфі нема нічого, пустий канал. Тому далі толку. Я подумав, а вдруг альфа лінійний. Коротше, вся документація blender, і на всіх форумах пишуть, що color атрибута, вона від початку йде лінійна. І, коротше, рекомендують, що рекомендується, отут є штука така. Ой, де воно тут color? Та не custom. Де тут кольори? Оце мене завжди путаниця, я путаюся, де тут color. Ось Color Management, да. Ось отут sRGB немає вибору другого, да? Non-color немає. Є тут штука, називається RAW. От якщо RAW вибираю я і тут non, все одно воно, ну, не робить його лінійним.
Ну, вірніше, зараз з графіком робить, а зараз ось нелінійний він, да? А ось з графіком лінійний градієнт. От ви бачите, яка різниця. Ось нелінійний, лінійний. І я оце знайшов, що це з графіком найкраще виправляти. Але оцю функцію запам'ятайте. Оця функція, що робить. Оця функція, що робить полоски, ви можете її заліпити в групу. Наприклад, зробимо отак, виділимо її. Правою кнопкою зробимо Make Group. Make Group, так, N. Назвемо її, наприклад, назвемо тест. Тестер. Тестер SRGB. Назвемо тестер sRGB. Так. І входи. Так, вход. Вход назвемо це color атрибути, да? Color атрибута. А вихід просто вихід хай буде і все. Так, виходимо в. І в нас ось така група, де ми можемо в будь-який момент її, ви можете її просто зберегти собі у матеріали групи. Як матеріали зберігати, я показував вже, тут вибираєте файл, ой, не file browser. Ой, Outline, де воно загубив вже. Outliner, отут треба вибрати Blender, так. Не на цій вкладці, а на цій тут десь Blender, так. Blender файл. І тут матеріали ноди, так, де вони треба знайти. Meshes, матеріали. Node Groups. Ось ми бачимо тестер sRGB, ось наша. Правою кнопкою щелкаємо і Mark as Asset. Да, до речі, тут ось тут можна було зробити. А ну, правою кнопкою. Ось можна на щит, можна не відкриваючи, а отут ось в Properties, да, ось на нодах правою кнопкою щелкнуть і Mark as Asset. Ну, я привик через це. І тепер, якщо ви збережете в свою бібліотеку, у вас воно в бібліотеці буде, можна буде вибрати в бібліотеки асетів. Отут, якщо Asset Browser включимо, Де він тут? Asset Browser. Current file. Ось воно з'явилося. І в будь-який момент ви зможете отак витягнути сюди, і у вас буде група ця готова. Тому можете зберегти отакий тестер собі. Буде прикольно. Я вже не викладаю файл, сенсу немає, я думаю, в ньому. Так, отака фігня, малята. Тому кому сподобався. Так, і в будь-який момент зажимаємо Alt, відключаємо його і все. І в нас лінійний градієнт. Кому буде корисно, кому це не треба. Ну, все одно лайкайте, підписуйтесь, тому що канал, навіть якщо вам це не цікаво, можливо, вам колись ви дойдете до градієнтів і ви згадаєте це відео і вернетесь на нього передивитесь. Тому просто зараз лайкніть, щоб не забути про нього. Всім пока.